Машиністки, електрослюсарки, а тепер і гірничі майстрині. Півроку тому на шахти у Павлограді вперше почали набирати на підземні роботи жінок. Нині в копальнях працює до 500 шахтарок. Ірина готується до початку зміни. Робота на шахті, каже, це завжди підвищений ризик. З собою бере все, що потрібно для безпеки. Це не тільки каска, респіратор та окуляри, а ще й спеціальний прилад для дихання. Його має тримати при собі весь час.
І, звичайно, саморятівник на случай аварійної ситуації. Задимлення, коли нема чим дихати. Тут такий мішочок, вставляється трубка в рота, і ми на протязі 2 годин можемо дихати.
Ірина розповідає, за півроку звикла до екіпірування і зараз на це вона витрачає до 3 хвилин. Працює жінка на дільниці, розташованій на глибині майже 500 метрів. Туди їх опускає підйомник. За 20 хвилин Ірина на робочому місці, перевіряє устаткування і стає до роботи.
Боїмось, працює канатна дорога.
Жінка керує рудниковим транспортом та конвеєром.
Канатна дорога, вона за допомогою таких вагонеток пересуває обладнання або під лаву, або наверх. А стрічковим конвейером доставляється вугілля з під лави на гора, де сам комбайн, і там видобувають вугілля.
Ірина – переселенка з Авдіївки. Тікала в Павлоград з двома дітьми. До повномасштабного вторгнення росіян працювала на коксохімічному заводі в Авдіївці. Досвіду роботи під землею не мала. Та пройшла двомісячне навчання і стала до роботи. Розповідає, працювати нескладно. Головне – бути уважною.
Від нашої роботи залежить все ж таки життя і здоров'я інших людей. Зараз такий час, що треба допомагати країні.
Біля лави місця, де безпосередньо видобувають вугілля, працює Ольга. Перша у шахтах Павлограда жінка на посаді гірничої майстрині. Її завдання – обійти виробничі дільниці. Це до 18 кілометрів щозміни та проконтролювати чистоту повітря. Від її роботи залежить безпека всіх, хто працює під землею.
Сама робота, вона не складна, це контроль рудничної атмосфери датчиком переносним. Тому якби і робота по маршруту, по певним точкам. Не дуже гостинні умови, але це не страшно.
Ольга з шахтарської родини. Раніше, розповідає, працювала на копальні на поверхні. Потім була перерва. Зараз жінка повернулася до справи.
Я розумію, що якщо я можу зробити цю роботу зараз, то я її повинна зробити, тому що війна.
Лише на цій копальні у підземних роботах наразі задіяні 122 жінки, розповідає представник вуглевидобувного підприємства Андрій Чернецький. Всього ж на 8 діючих шахтах Павлограда їх до 500. На фронт пішло понад 4 тисячі шахтарів, тож підприємству потрібні нові працівники. Інна Шинкаренко, Суспільне, Новини Дніпро.